Докладніше про підсумки міжнародних візитів президента Володимира Зеленського, і не тільки про це будемо далі говорити з Михайлом Подоляком, радником керівника офісу президента України. Пане Михайло, добрий вечір. Слава Україні. Героям слава добрий вечір. Пане Михайло, у своєму у своєму зверненні президент Володимир Зеленський щойно сказав про те, що ми повертаємось додому з цих міжнародних візитів з новими політичними досягненнями. От можете, будь ласка, розказати докладніше, от яке значення ці візити мали саме от в сфері політичній, в сфері співпраці? Ну давайте дава. На три складові дійсно розіб'ємо, Тоді буде все достатньо зрозуміло. Перше, все, що стосується північної Європи, ми з вами розуміємо, що там принципово вирішено питання щодо підтримки України. Я маю на увазі не тільки під час цього візиту, а в принципі, Північна Європа вважає, що Україні треба надавати всю можливу техніку, і ми бачимо знову ж таки, ключовими лідерами щодо авіаційного компоненту, знову ж таки, є представники північної Європи. Так, ну, тобто ще раз я зокрема заявили да, да. про готовність надати літаки. Вони вже не тільки заявили, вони вже логістично на ці на, на набагато швидше працюють ніж всі інші партнери на з проукраїнської коаліції в цілому. І тому ці, ці підсумки цього напрямку щодо роботи саме по військовій допомозі з країнами північної Європи. Тут президент абсолютно чітко вже зафіксував. Щодо політичних складових тут більш цікаво. Дивіться, ми сьогодні маємо декілька глобальних проблем, які треба вирішувати. Це є, наприклад, країни глобального півдня і є так само країни наприклад, Наприклад, в Європі, а ми зараз говоримо про саміт Україна-Балкани, особливо Західні Балкани, де є певні складнощі з точки зору розуміння, що таке сучасна Росія. Росія на певні країни, наприклад, як Сербія мала там величезний вплив, вона ці регіони використовує для просування свого порядку денного як такого, і тому використання таких самітів саме для того, щоб і на цій платформі, і країнам Балканського регіону е показати, що Росія це не є стратегічно вигідним партнером, що треба не робити ставку на Росію. І безумовно, коли президент про це говорить відповідно на двосторонніх зустрічах чи під час саміту Афінах, де фіксується? дивіться, фіксується ключовий момент щодо. Територіальній цілісності, суверенітету України як такої, в тому числі це фіксує, наприклад, Сербія. Це достатньо показовий момент. Ну і третя складова. Дуже важливо не забувати, що війна все ж таки вже 500, 500 практично 540, вже скоро буде 28 серпня. Буде 550 днів цій війні і так далі. І тому треба постійно використовувати будь-які майданчики, щоб актуалізувати інформацію щодо Росії, тому що паралельно з цим Росія сьогодні витрачає величезну кількість грошей, масштабує Свої наративи ну такі, як що давайте переходити до заморозки конфлікту, давайте все ж таки зупинятися цій війні. Давайте переходити до дипломатії. Ну так само, як це було в 2014 році, ну в 2014-2015 Нагадаю, тобто для Росії важливо а, знаєте, це, як як використовувати їх лексику, заболтать тему. От mm -hmm. вони сьогодні вкладаються багато. Шей і тому президент, який актуалізує цю тему, ну наприклад, в рамках того ж саміту, де підписується Афінська декларація, безумовно це трошки міняє глобальний порядок денний, як такий. От, якщо порівнювати, наприклад, вплив Росії на країни Балканські там до початку повномасштабного вторгнення, і зараз, коли і ми зокрема активно з ними працюємо, от в чому за зараз ключова різниця за ці півтора роки? А, зараз ключова різниця в багатьох регіонах не тільки на Балканах. Безумовно, там є країни, які дуже е, істотно підтримують Україну. Наприклад, Хорватія, це взагалі там один із ключових партнерів України. Вона абсолютно свідомо йде там на консультативну допомогу щодо розмінування. В неї такі ж були проблеми з замінованими. Е, ну ви, ви пам'ятаєте війни, які там три війни були на Балканському е, в Балканському регіоні, і так далі. То є країни, і в принципі, я підкреслюю, і навіть для країн глобального півдня, і для країн Балка. Регіону абсолютно очевидна зміна позиції щодо Росії, тобто вони не вважають Росію а, потужною країною, яка так, ще є певні там глобальні впливи Росії, але це вже такі, знаєте, а, остаточні впливи, ну тобто кінцеві впливи, да, і так далі. Тобто, ми бачимо, що країни. В тому числі Сербія готові, готові розмовляти, готові брати на себе відповідні ініціативи. Так це не означатиме, що, наприклад, Сербія буде чітко говорити, ми готові підтримати Україну зброєю, наприклад, дач там надати фінансову допомогу і так далі. Але принаймні сьогодні е, і була зустріч з президентом Сербії, де він чітко заявив, щодо територіальної цілісності України це дуже важливо. Знаєте, тут періодично порівнюють, і це не є зовсім коректно, взагалі не коректно. Порівнюють, наприклад, Косівську проблему з тим, що Паці сьогодні в Україні це абсолютно різні складові, тому що Косово це є певне населення, яке прийняло для себе певну державність, як таку і поступово кількість країн, які визнають державність Косово, збільшується, але це не є а, такий конфлікт, як в Україні, де є конкретний агресор. Країна агресорів прийшла тут. Немає ніяких, ви ж знаєте, да немає ніяких ДНР ЛНР, немає ніяких а, Запорізької там області, яку там Росія новими територіями називає. Тут є класична окупація, Війна, тобто одна країна прийшла на територію, іншої забирає цю територію і хоче залишити собі. Це класична війна, як така агресивна війна. Щодо Косово, там зовсім інша ситуація. Тому я взагалі вважаю, що знаєте, періодично я чую такі дивні порівняння. А давайте будемо заморожувати цей конфлікт як північна і, наприклад, південна Корея, 38 восьма паралель. Це не підходить. Це зовсім іншого типу війна. Знову ж таки, тут безпосередньо одна країна заходить на територію іншої, а не так як це було в якості громадянської війни в Кореї. Так само балканські конфлікти не можна порівнювати з українським, тому що ми маємо з вами класичну першу чи другу світову, коли одна країна хоче захопити частку чи повністю іншу країну. Тому не треба ці сценарії дивитись, і тут дуже важлива позиція президента Сербії, який говорить, так, ми визнаємо територіальну цілісність, ми не визнаємо анексію там, наприклад, Криму, не визнаємо анексію там якихось інших регіонів, про що там Російська Федерація заявляє, і так далі. Це дуже суттєві зміни зміни в позиції, але це не означає, що зав. Та всі будуть чітко займати про українську позицію. Ми маємо продовжувати. Дивіться, дуже важливо маємо продовжувати постійно говорити одне і те ж саме щодо природи цієї війни, щодо того, що Росія має зазнати поразки, тому що це важливо не тільки для України, а для міжнародного права і для інших. Правил для інших країн, пане Михайло, ну свою позицію на міжнародних майданчиках на жаль просуваємо не тільки ми, Росія, теж як на мене, там не паса задніх і саміт брікс який розпочався сьогодні в Південно-Африканській Республіці. Ми трошки докладніше будемо говорити про нього в ефірі і далі. Але вас я хотіла запитати: от які очікування України від саміту брікс яким чином е Росія може там просувати свої інтереси в контексті, зокрема, російсько-української війни? А ви задаєте дуже цікаве питання, тому що мені здається, що країни Брікс, ну їх там п'ять було ключових країн. Мінусуємо Росію. Чотири залишаються. Вони не Почитай, розуміють, що сьогодні... Індія, Бразилія і Півден... південно Африканська Республіка. Да, вони трошки мають зупинитись, подивитись по сторонам, тому що вони сьогодні в трошки в ейфорії, що там багато країн подало заявки на вступ до Бріксу. Вони э, думають, що можуть там якось більш суттєво впливати на економічний простір, глобальний економічний простір, але вони мають трошки. Подивитись зі сторони на те, що відбувається, Російська Федерація максимально політизує сьогодні. Брікс. використовує БРІКС саме як про майданчик для промоції політичних агресивних тез. Головне не піддатись цьому, тому що якщо Брікс не проведе аналіз того, що робить Російська Федерація, і буде політизуватись поступово. І сьогодні ми бачили заяви вже відповідно міністерства закордонних справ Росії про те, що бачите, БРІКС стає там ключовим гравцем в глобальному політичному у вимірі і так далі, тому подібне треба, щоб вони все ж таки були трошки відміжували відмежовувалися від цього. Тим більше, що Росія з урахуванням рівня присутності а там присутні тільки Лавров доводить, що вони сьогодні мають абсолютно немобільного президента, який не є стратегічним партнером. Ще раз підкреслю, путін боїться будь-куди поїхати, і це відповідно має для країн Бріксу дати підстави для того, щоб все ж таки знову відійти від політики, зайти на, на назад економіку, Номіку і Пробувати зайняти відповідне глобальне економічне місце. Ну в якості вже союзу, Ну, от чому Путін побоявся їхати до Південно-Африканської республіки? Ми якраз згодом будемо говорити, пане Михайле. Я вам дуже вдячна за цю розмову. Дяк. Михайло Подоляк, радник керівника офісу президента України. Ми говорили і про підсумки візиту українського президента на міжнародні майданчики. Це і саміт Україна, Балкани і в Північну Європу теж він відвідав. Ну і про зачепили саміт Брікс. Це буде згодом.